Вітаю!
Ви розраховуєтесь в магазинах, робите якісь покупки чи оплачуєте якісь послуги. І, звичайно, ви б хотіли, щоб те, що ви оплачуєте, ви б могли бачити це в своєму телефоні. Скільки я оплатив, що оплатив, скільки мені прийшло грошей і таке інше. І якраз в цьому ролику я вам розповім, як отримати повідомлення від всіх транзакцій, які ми робили. Ну, не буду тягнути час, вперед. Зайшли в Приват двадцять чотири, потім нам треба зайти в наші налаштування. Вони знаходяться ось тут, де наша аватарочка. Наводимо на нашу аватарку і опускаємось до керування. Керування, і от у нас є комунікації. Натискаємо комунікації. І тут у нас є інформування про операції. Це через Приват двадцять чотири безпосередньо через додаток, але нам це не потрібно, тому що постійно треба входити буде Приват двадцять чотири. Telegram, email і усі ес ем ес. Ну, усі ес ем ес, тут вартість послуг двадцять гривень, нам теж воно не потрібно. В email теж нам не потрібно постійно заходити, і тому саме краще зробити це в Телеграмі. Раніше було в Viber, але з двадцять восьмого серпня Приватбанк перестав надсилати у Viber, тому що ця компанія виставила рахунок Приватбанку, і Приватбанк вирішив, що це невигідно. І тому ми будемо отримувати смс через Telegram. Вибираємо Telegram, у мене вже вибраний, ви вибираєте. Тут можете обрати карту, з якої ви хочете отримувати смс. Хоча, в принципі, я не вибирав. У мене, в мене всі карти отримуються. У мене на всі карти приходить смс. Не можу сказати, для чого ця функція, чи вона на одну карту приходить, чи ні. Але після того, як я, я зробив, то в мене приходить сповіщення від всіх моїх карт. Після того, як ми вибрали Telegram, натискаємо Зберегти. І нам для закінчення, будь ласка, перейдіть за посиланням. Тобто ми, нам треба перейти в сам же ж Telegram. Натискаємо на нього і нас перекидає в Telegram. Перекинули в Telegram. Ну, у мене вже є тут транзакції. Да, у вас нічого не буде. Треба на-, натиснути Запустити. Або старт буде написано. Після цього вам запропонує додати ваш номер телефона, ваш фінансовий номер телефона. Після того, як ви додавите, то ви будете отримувати транзакційні повідомлення в Телеграмі. У вас буде так і написано, що ви підтвердили отримання транзакційних повідомлень в Телеграм. Тепер покажу, як це зробити на телефоні через додаток Приват двадцять чотири. Зайшли ми в Приват, і ось в лівому верхньому куту наша аватарочка. Натискаємо на неї і натискаємо налаштування, настройки. І тут є комунікації. Натискаємо комунікації.
І нам треба змінення каналу інформування. Зміна каналу інформування. Натискаємо її. І нам точно так же вискакує такий інтерфейс з тими самими каналами. Це Приват двадцять чотири, Telegram, email і всі S M S. Вибрали Telegram, натискаєте «Продовжити». І в мене вже написано канал Telegram установити. А вас перекине на тел-, на канал. І ви таким же чином зробите старт, номер телефону введете, і ви автоматично підключитесь до Телеграму. Тепер ви зрозуміли, як зробити смс-повідомлення, щоб вам надходили на Telegram. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. Нехай щастить.